Вітаю вас в майстерні! Сьогодні огляд та інструкція по заправці нового ліцензійного картриджа DAYTON Canon нуль сімдесят один. Власником торгівельної марки DAYTON є компанія Makkon. Почнемо з розпаковки. Перелік принтерів та Б Ф П, з якими використовується картридж, знаходиться в описі до відео. Є інструкція українською мовою. Герметичне пакування можна використовувати для відправки картриджів на заправку. Знімаємо захист фоточутливого барабана. Запобіжна плівка закриває бункер із тонером та перешкоджає просипанню під час транспортування картриджа. Її необхідно дістати під час експлуатації. Дістаємо вставки, що відводять вал первинного заряда від фотобарабана. Чіп з інформацією про модель картриджа та про кількість надрукованих аркушів. Міняється під час заправки. Контакт фоточутливого барабана. Контакт вала первинного заряда. Контакт магнітного вала. Щоб розібрати картридж, необхідно дістати штифти. Штифти пластикові та доволі масивні. Ділимо картридж на дві половини. Почнемо із драм-секції. Дістаємо направляючу фотобарабана. Дістаємо фоточутливий барабан. Барабан має шестерню. Дістаємо вал первинного заряда. Під час заправки необхідно добре почистити бункер із відпрацьованим тонером та залишками паперового пилу. Він знаходиться під чистячим лезом. Дістаємо лезо. Бункер чистимо сервісним пилососом. Ущільнююче лезо миємо розчинником. Збираємо у зворотній послідовності. Рекомендований виробником перелік запчастин та тонер, що використовується під час заправки чи відновлення картриджа, знаходиться в описі під відео. Вал первинного заряда миємо спиртом та ставимо на своє місце. Ставимо фоточутливий барабан. Притримуємо барабан та вставляємо направляючу. Обов'язково прокручуємо барабан. Переходимо до тонер-секції. Виробник наносить трішки тонера на магнітний вал, щоб він не пристав до дозуючого леза. Щоб розібрати, викручуємо шурупи. Знімаємо бокову кришку та контакт. Дістаємо магнітний вал. Щоб замінити дозуюче лезо, викручуємо шурупи. Піднімаємо дозуюче лезо. Під дозуючим лезом знаходиться ущільнювач. Під час заправки бункер для тонера необхідно добре чистити сервісним пилососом. Щоб максимально видалити тонер, прокручуємо вал підмішування. Ущільнююче лезо миємо розчинником. Дозуюче лезо миємо спиртом та ставимо на місце.
Чекаю ваших вподобайок та коментарів. Буду вдячний за підписку на канал. З магнітного вала тонер знімаємо пилососом та миємо його розчинником. Червона втулка ставиться з боку шестерні. Оболонка магнітного вала має посадочне місце під шестерню. Магніт має виріз, він повинен співпадати із посадочним місцем контакта. Вдягаємо контакт та ставимо магніт на своє місце. Притримуємо магнітний вал, ставимо шестерню, потім кришку. Закручуємо шурупи. Відкриваємо пробку та заправляємо картридж. Обов'язково прокручуємо магнітний вал. Збираємо картридж із двох половинок. Вставляємо штифти. Обов'язково прокручуємо. Дякую за увагу, усім мирного неба!